Навіщо запечатують могилу? Практично кожен із нас бував на похороні і спостерігав за тією масою незрозумілих ритуалів, які усі стараються виконувати. А коли запитуєш, навіщо це, відповідь одна – так треба. В більшості це звичайні забобони, і віровчення жодної церкви їх не підтримує. Але є й офіційні обряди, які звершує саме священник. Один із таких обрядів – це запечатування могили. Наскільки мені відомо, є два види запечатування. Перший – це коли священник ще на цвинтарі, після поховання, лопатою робить хрести на могилі, читаючи молитву. Але можна це запечатування придбати і набагато пізніше. Беруть жменю землі, бажано з цієї ж могили, несуть у церкву, священник над нею читає молитву, і потім цю землю насипають на могилу чи на труну у вигляді хреста. Шукаючи відповідь на запитання, навіщо це, я стикнувся з проблемою. Мало хто навіть зі священників пояснює причину необхідності такого запечатування. В Біблії, звичайно ж, такого обряду немає. Одне із пояснень, яке нібито хоча б трішки наближене до Святого Письма, це посилання на те, що могила Христа була запечатана великим каменем, тому й зараз таким чином запечатують могили. Тільки от в сучасному обряді каменів немає, та й таке тлумачення не витримує жодної логіки. У випадку Ісуса це був практично склеп, який просто закривали каменем, який відігравав роль дверей, щоб туди не потрапили, як мінімум, дикі звірі. Але найчастіше пояснення, для чого запечатування, ось таке. Це роблять для того, щоб дух людини не ходив по землі, душа не повернулася на землю, а пішла на суд Божий, і їй не було вороття на землю до страшного суду. Пробачте за такі порівняння, але такі ідеї мені вже нагадують якийсь містичний фільм або щось типу мисливців за привидами. Біблія говорить чітко про те, що відбувається після смерті. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. А в іншому місці написано так. А людина вмирає і лежить бездиханна. Коли виходить дух людини, то де вона? Як зникає вода з озера, як міліють і висихають ріки, так людина ляже і не встане. Доки не щезнуть небеса, вона не пробудеться і не підведеться зі свого сну. І немає жодних митарств душі, і ніщо не впливає на померлу людину після її смерті, чи є запечатування, чи його немає. Оскільки люди не читають Біблії і не знають про це, на незрозумілих ритуалах заробляються немалі кошти. І чомусь багатьом із нас достатньо просто пояснення «так треба». Досліджуйте Святе Письмо і будете точно знати, як треба, а як не треба і чому.